Ну що, всім опачік, всім доброго дня.
Чекай, блядь.
Всім доброго дня.
Добрий день.
Сьогодні ми будемо тестувати шведський делікатес сюрстрьомінг. Хто не знає, то сюрстрьомінг, то квашена сільотка. Сільотку любиш?
Та сільотку люблю, блін, ну не ту херню, Вань. То така двіжуха конкретна, блін.
Та то яка херня, ти надивився, <clears throat> ти просто побачив в інтернеті купу всякого.
Ти знаєш, що то шведський такий національна страва?
Я йду ще геть розгортати, бо я вже впрів.
То таке, як в нас борщ.
Ой, не знаю, від...
То, коротше, вікінги, знаєш, як вони то робили? Вони там 500, 600, 700 років тому вони ловили рибу, і в зимі її таке, як ми капусту квасили. В такі дерев'яні бочки дубові квасили, і потім вони то витягували, блін, в зимі і їли то смердюхи тоті. Блядь.
Я, коротше, той. Я приїхав до тебе в гості, то ти відкриваєш.
Дай мені рукавиці ще. Та я вже поняв, що то я відкриваю, блін.
Не вакай, не вакай, все буде добре.
Тихо будь.
А скуштуємо не такий страшний чорт, як його малюють, знаєш?
Ай. Я пиво мушу відкрити перше собі. Нульове. Бляха, як буду ригати, то хоч пивом зап'ю. Я два зразу відкрию. Бери арбогу.
Ні, арбога ні.
Ні.
То арбога то молотора, як хтось написав. То як зараз у галаган галайкне, то я піду там купати.
Та то ріка тепла, Вань.
Добрий вечір, дівчата.
О! Ти рукавиці вдів? Дай Боже здоров'я. Іване.
Чи нас?
Чи на-на? Світ ще такого не видів. Що?
З Богом.
Ходи сюди ближче, ходи, ходи.
Я близько. Та давай, не бійся ніц.
Я перший раз ото відкриваю взагалі. Ну і... Перший раз. Йоп.
Що? Я казав, що ніхіра не буде.
Йоп.
<coughs> Не дуже.
Я то не буду відкривати, <laughs> Ваня.
Давай, відкривай. Відкривай, не зливай то. Самі соки. Назік, не той, не провокуй. Давай, то не так все вже і страшно.
А ну, дай нюхнути.
А.
Нема від дуже біди.
Ти знаєш, як я до того
Нормально. Ти дихай ротом.
ротом? Добре, що я рукавиці взяв. Я хотів взяти, знаєш, такі зварочні, бляха, у мене цей. Я зварщик сам.
Ой, зварщик.
Хотів взяти ті зварочні і цей, думаю. Що? Блять.
Все буде good.
Треба було взяти цей. Тихо будь. Маруся. Йоп твою. А ти колись пробував ту херню?
Я навіть не нюхав ще ніколи. Добре, що не в хаті. Я десь бачу відео, як відкривають в машині, то
Мене б жінка забила.
жестяк.
А в машині то піздець. Знаєш, як шведи то їдять?
Знаю, з бульбочку.
Бульбочка, канапочки, блядь.
Не векай. Відкривай.
Відкривай. Відкривайте.
Але не нюхати. Ну, то нема біди оператора, ну ходи того покажи ближче, як та рибка виглядає.
Оператор Чічка Марічка. Ба!
Блять, це розлазить? <laughs> Тут таке як мойва, коротше, на вигляд. На запах такої собі, звісно.
Я мушу пиво попити трошки.
Ти не пий пиво.
А що робити?
Або пий. Назик скуштувати мусив Віра Петровна.
Дивись, я вже плачу, бачиш?
Цікаво, що ті люди думають. Не, десь в шокі.
А там не думають, що ми йобнуті.
Думають, що медвідь вийшов з лісу.
А не...
Ну, хто перший скуштує?
Я не знаю. То знаєш, як треба брати? Чекай. Я вже тими рукавицями. То через рукавиці ригає.
Чекай, чекай, візьме тако. Просто понюхай.
Ні!
<laughs> Ти просто понюхай.
Ні! Ні, постав. Вань, я тебе прошу, постав, най. То треба брати тако. Дивись. Не, щоб не цей.
Ножичок береш, можна взяти той його гостріший.
Давай разом.
О.
Давай, нема часу. Фу, бля, мені це здається, що то зверху лайтовіше, а знизу буде пожорстче.
Не нюхай тут. Я не з'їм, Ваня.
З'їсть, все буде добре. Нахуя ти провокуєш? А?
Я вже ригнув. На, їж. Йоп твою мать.
Давай ще тако трохи.
Чекай, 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 чекай.
А, покажи твого язика, то нарізка. Класно.
Єба.
Не б. <laughs> Що, баран?
Риба сімече, бляха.
Ба. Я, коротше, цей середнячок беру. Як суші, червона риба. Фу, блядь.
Та то пиздець.
А що ти такі малесенькі ріжеш? Та бери вже цей хвостик.
Давай.
То нема біди.
Ні.
Не дихай носом. Тинькс. Три.
4. Я зразу пригнув.
О! Йоп твою мать. Ото піздець.
А.
32 рожки хлопцеві. Фу, блядь.
Ваня, тут треба все доїсти.
Да.
Ей. А! Не роби того! Наше!
Да.
Вона то смачна.
Я хочу.
Коротше, я дуже сильно рекомендую. Дуже смачна штука. Якщо тако комусь на подарунок або на день народження хочете.
Якщо ви дуже любите свою жінку, або
Та кума або свата.
тьощі підходить подарок на юві...
Можете написати мені або Іванові, перевізникам. Я куплю дві, я три банки куплю, якщо треба. Не діло в грошах. Просто, ну, дуже класна штука. Але саме ліпше в хаті відкривати.
Я не можу тут бути, то все, блядь, пахне піздець.
Або в машині.
Коротше, що, скуштувати точно варто.
Так.
Фу, бляха, мух. То піздець. А ти казав, що ти слабонький до тої історії.
Я просто знав, що піздець.
А ну собі тако згадай, який то присмачок риби.
А ну нахер. То треба зараз все цей.
Треба викликати якусь санепідемстанцію.
То піде в ріку, пацани.
Фу, блядь.
Йоп твою мать.
Добре, хоч пиво пахне пивом. Коротше, спробувати треба точно. Віра Петровна, делікатес, він і в Африці делікатес. Я все кажу.